Мої вітання! До вашої уваги перша вступна тема навчального курсу «Хвороби дрібних тварин». Так би мовити, онлайн-помічник ветеринара-початківця. Нижче ми розглянемо такі питання. Перше. Мета, завдання та значення дисципліни хвороби дрібних тварин і зв'язок з іншими дисциплінами. Також не зможемо оминути увагою історію одомашнення собак і котів та їх роль у житті людини. Згадаємо породи, особливості племінної роботи та розведення цих тварин. Також для вас є відеоролики 10 цікавих фактів про собак та 10 цікавих фактів про котів. Після закінчення опрацювання матеріалу вам слід дати відповіді на питання самоконтролю. А для тих, кого найбільше зацікавила ця тематика, в кінці матеріалу розміщені корисні посилання на інтернет-ресурси, бібліотека порід собак та породи котів. Завдяки цим ресурсам ви зможете детально ознайомитися із усіма нині існуючими породами цих чотирилапих. Тож досить гаяти час, до роботи!